Банду з Ізмаїла геть. Обнагліли там путінські бандити.
Ну, побійтесь Бога. От є священник.
Я стояла на Майдані і з ним була, з тим хлопцем, як він співав капелан.
Подивіться, можна я вам ваш, ваш, ваш розум донесу дещо? Можна дещо?
Як з вами можна зв'язувати?
Ви мене можете послухати. От хвилину. Тут є купа журналістів. Ви прийшли і вже на камеру сказали, що я поганий, я ж теж не поганий, чи йому зараз ніхто скаже. Знаєте що, тут є купа журналістів, які завтра то використають проти нас.
Слава Ісусу Христу!
Дякую, що нам допомогли боротися.
Друзі, окрім того, що я є командиром добровольчого батальйону ОУН, я є ще координатором комітету визволення в'язнів, який виник у дві тисячі одинадцятому році як організація, яка об'єднала декілька організацій, які почали
Але що я думали, що так Я зніму свою депутатську
Слухай, Володя, якщо ти не можеш робити дійсно, треба зробити.
боротися за звільнення політв'язнів на той час в'язнів України, в тому
Пані Володя робить все, що від нього залежить.
Що я?
В межах його повноважень.
патріотів. Потім патріотів визволила Революція Гідності, але сьогодні ми просто вже не встигаємо навіть фіксувати, скільки людей з політичних мотивів сидить уже за режиму Порошенка.
Причому тут ми з Майдані з першого дня.
І більшість з них це добровольці. Нас виганяють з фронту і тут же заарештовують. І я би хотів звернутися зараз до пана Порошенка. З цього, от точно з того почав Янукович. І чим він закінчив? Мені дуже здається, що ви закінчите ще гірше.